З Донецька в полон ісламістів. 13 жовтня терористичне угрупування ХАМАС звільнило 19 ізраїльських заручників, які перебували в неволі з жовтня 23-го року. Серед них був і 35-річний українець Максим Харкін. Російськомовний телеграм-канал Міністерства зовнішніх справ Ізраїлю в понеділок показав фотографію Харкіна, підтвердивши його повернення. А пізніше прес-служба МЗС поширила фото його зустрічі з матір'ю. Докладніше про те, як він опинився у полоні ісламістів і що там пережив далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Максим Харкін народився в Донецьку, але потім переїхав в Ізраїль разом з матір'ю. Видання «Ізраїль Хайом» раніше розповідало, що в чоловіка також є молодший брат Петро, цивільна дружина Анна і п'ятирічна донька Моніка, які зараз живуть у Росії. У полон ХАМАС Харкін потрапив у перший день масштабного нападу бойовиків на музичний фестиваль «Нова» 7 жовтня 2023 року. Цей захід проводився поблизу кордону за 5 кілометрів від сектора Гази. Максим відвідував фестиваль із другом та його дружиною, яких згодом знайшли мертвими. Портал Маарів повідомляв, що одразу після того, як перебування Харкіна в полоні підтвердилося, його сім'я оформила йому російський паспорт. Родичі пояснювали, що у такий спосіб намагалися посприяти його швидкому звільненню. Після двох болісних років невизначеності, тривоги та надії Максим повернувся до нас. Ми дякуємо народу Ізраїлю за його нескінченну підтримку, солдатам армії оборони Ізраїлю та силам безпеки, які боронилися день і ніч, щоб повернути Максима і решту наших близьких додому. Наш Максим сильний, він пережив важкий період у нелюдських умовах і ще раз показав нам усім, скільки в нього фізичної та психічної сили. Відтепер він починає шлях одужання, любові та реабілітації, процитувало родину Харкіна видання «Вайнет». Нагадаємо, 7 жовтня 23-го року палестинські збройні угрупування, очолювані ХАМАС, вторглися до Ізраїлю з сектору Газа, прорвавши прикордонний бар'єр. Тоді терористи вбили 1200 людей і захопили у полон ще 251. Більшість із постраждалих в різанині були цивільними ізраїльтянами. Але серед них було і кілька десятків іноземців та людей з подвійним громадянством, а також кілька солдатів. Вважають, що до оголошеного минулого тижня перемир'я у Газі залишалося 48 заручників. Живих із них, ймовірно, близько 20. 13 жовтня ХАМАС передав представникам Червоного Хреста дві групи заручників. Це було головним положенням угоди про перемир'я, яка відкриває шлях до припинення війни в секторі Газа.
Підписання домовленостей про припинення вогню відбулося в Єгипті. Свої підписи на документі поставили президенти Єгипту, Туреччини, США, а також емір Катару шейх Тамім бін Халіфа Аль-Тані. Вони виступали посередниками для укладення угоди. Водночас Ізраїль та ХАМАС у процесі підписання договору участі не брали. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Російські окупанти жорстокі не лише до українців. До своїх військових ворог ставиться не менш люто. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи справді росіяни своїх на війні не кидають. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Про жорстокість окупантів навіть до своїх побратимів розповів виданню РБК Україна командир артилерійського дивізіону 32-ї сталевої бригади на позивний «Моряк». Наші артилеристи стримують ворога разом з іншими підрозділами на Покровському напрямку, який залишається одним з найбільш складних на фронті. Військовий розповідає про шокуюче ставлення росіян до своїх поранених. Вони не повертаються назад. Позаду, можливо, є заградотряд. По перехватах часто чуємо, що їм не дозволяють повертатись. Только вперед. В нас був випадок. На початку поля ми затрьохсотили росіянина, і він на колінах проповз через поле і чомусь не хотів повертатись до своїх. Попередня бригада, яка заходила на Покровський напрямок, певно, єдина бригада, яка евакуювала поранених і навіть забрала тіла двохсотих. Вони не дуже хочуть, вони матюкаються, вони на поранених кричать. Бачили, як забирали трьохсотого, а він не міг ходити, то на нього накричали і ногою пнули. Але все одно приїхали, намагалися евакуювати. А от переважній більшості російських військових байдуже. От вчора так само йде один солдат, підривається на міні. Троє інших стоять, підходять до нього, дивляться такі типу «Чувак, sorry, ми пішли далі». Командир артилерійського дивізіону 32-ї сталевої бригади на позивний «Моряк». Артилерист згадує і інший випадок. В місті, де ЗСУ розбили ворога і всюди лежали трупи росіян, один з поранених підняв руку. Він хотів, щоб йому допомогли, але окупант, який проходив повз, просто застрелив його. Переважній більшості російських військових взагалі байдуже на своїх товаришів, зауважують наші військові. Неодноразово траплялись випадки, коли поранених росіян добивали свої ж, щоб не евакуювати. Страти своїх військових практикуються також і в інших частинах окупаційних військ, не тільки на Покровському напрямі. Як повідомляє видання Більд, є задокументовані кадри, зняті з українських розвідувальних дронів, коли російські окупанти шкодують для своїх же поранених кулі, просто забиваючи їх до смерті.
Військовий оглядач Більд Юліан Рьопке вважає, що причина такого звірячого відношення до своїх же – відсутність евакуаційних служб в наступальних підрозділах ЗСРФ. Відомі навіть імена офіцерів, які надають накази ліквідовувати своїх поранених. Це усе, що вам треба знати про те, що росіяни нібито своїх на війні не кидають, підсумовує моряк. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Китай планує перетворити світ Заходу на великий цифровий гулаг. Принаймні так виглядає ініціатива глобального управління, яку висунув очільник Китаю Сі Цзіньпін на полях саміту Шанхайської організації співробітництва у китайському Тяньцзіні 1 вересня. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, що насправді означають ініціативи китайського лідера. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. На перший погляд, заяви Сі Цзіньпіна звучать цілком оптимістично та гуманно. Лідер Китаю нібито ратує за створення спільноти єдиної долі людства, незалежно від розміру, сили або багатства країни. У цій спільноті майбутнього усі країни світу повинні мати однакову участь і можливості у питаннях глобального управління. Сі наголошує на необхідності сприяти демократизації міжнародних відносин і розширенню представництва країн, що розвиваються. А сама ініціатива начебто спрямована на скорочення розривів у розвитку глобальної півночі та глобального півдня. Але насправді, як стверджується в аналітичному матеріалі агенції Reuters, вона є альтернативою американського лідерства у світовій політиці, встановленого після Другої світової війни. Ініціатива глобального управління несе великий ризик створення структур, паралельних ООН, а також суттєвий тиск на країни Євросоюзу у цифрових стандартах, в тому числі подальшого розвитку штучного інтелекту. Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок також впевнений, що на саміті Шанхайської організації співробітництва йшлося про майбутні зміни у світовому порядку. За його словами, Пекін прагне встановити максимальний контроль над південно-азіатським континентом разом з іншими країнами БРІКС. Нагадаємо, що зараз до складу БРІКС, окрім Китаю, входять 9 держав: Бразилія, Росія, Індія, Південно-Африканська Республіка, Іран, Єгипет, Ефіопія, Об'єднані Арабські Емірати та Індонезія. На думку експерта, цей контроль може бути встановлено після майбутньої великої війни, яку розпочнуть Росія за допомоги КНДР та опосередкованою участю Китаю проти країн Європи.
Китай бажає змінити світовий порядок на користь Пекіну, аби посилити роль Піднебесної у світовій політиці. При цьому, вважає експерт, у так званій ініціативі глобального управління змушені будуть прийняти участь навіть країни демократичного світу. Йдеться про концепцію такого порядку, де Китай з тими диктаторами, з якими він зібрався на саміті, вводитимуть у своїх країнах порядки тотального контролю над населенням, як це було під час пандемії. Свобода буде суттєво обмежена навіть демократичними країнами. Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок, експерт з Азійсько-Тихоокеанського регіону аналітичного центру «Адастра» Антон Ганоцький також вважає, що йдеться про створення прокитайського глобального світу. Це призведе до зміни політичних та економічних систем, які тривалий час базувалися на західних цінностях, зокрема свободах. Сі Цзіньпін і Комуністична партія Китаю прямо зараз працює над тим, наголосив експерт, щоб згуртувати навколо себе великий глобальний південь і створити велику прокитайську коаліцію авторитарних країн або країн, де Китай гратиме одну з центральних ролей, особливо в Індо-Тихоокеанському регіоні. Такий сценарій розвитку подій несе суттєве послаблення позицій ЄС у глобальному півдні. Китай активно витісняє європейців із африканських та азійських ринків, що підриває вплив ЄС у світовій політиці. Окрім того, це нав'язує Європі китайські стандарти ШІ та кібербезпеки, а по суті цифрового нагляду за громадянами, коли держава контролює кожен крок. Також ініціатива обіцяє серйозні ризики не тільки в Європі, але й в Україні. В межах ініціативи глобального управління Китай просуває тези так званих гарантій безпеки Росії та критикує НАТО. На думку експертів, це може використовувати Москва, щоб виправдати війну проти України. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.